Шановні колеги, мені доручено презентувати положення проєкту нового кодексу, що стосується меж дії кримінального закону у часі, просторі та за колом осіб. В цілому це класичні положення у кримінальному законі.
Такі ж класичні.
І
Класичні.
багато з них збереглися з чинного кодексу, і навіть не тільки з чинного кодексу, а й з попередніх наших законів. Але я хотів би звернути вашу увагу на 7 основних новацій у цьому розділі. Перша з них – це відмова від повторення конституційного правила про порядок набрання законами чинності. Це правило є загальним для всіх галузей законодавства, в тому числі і для кримінального закону, але, тим не менш, у кримінальному законі, хоч ми не повторюємо конституційне правило, проте пропонується внести певні особливості порядку набрання законом чинності, і цим особливостям набрання законом чинності ми надаємо такого істотного значення, що вони навіть винесені з розділу про закон, його чинність і дію в часі і просторі, і підняті до принципів кримінального закону, про що щойно говорив Микола Іванович Хавронюк. І загальне правило таке: має бути максимально достатній час для ознайомлення із законом. 10 днів мало, тим паче мало з дня наступного за днем опублікування, не менше 3 місяців на ознайомлення за двома винятками, коли закон виключно декриміналізує і коли йдеться про зміну розрахункової одиниці. Друга особливість, яка є в цьому розділі, в розділі про дію закону в часі просторі, так це те, що, по-перше, визначений не тільки час, а й місце вчинення діяння, а по-друге, визначені не час і місце вчинення злочину, а час і місце вчинення діяння. Тим самим ми підкреслюємо, що юридичним фактом, значимим для кримінального права, ну дійсно, злочин є першим і основним юридичним фактом, але йдеться не тільки про злочини, йдеться про діяння неосудних, а також йдеться про позитивні посткримінальні діяння. Вони теж породжують певні права, обов'язки суб'єктів кримінально-правових відносин, і тому для них теж має значення час і місце їхнього вчинення і застосування закону. Третя новація, на яку я хотів би звернути вашу увагу, це новація, що стосується зворотної дії проміжного закону в часі. Всім відомо, яка проблема була 2 роки тому наскільки актуальною була проблема зворотної дії в часі проміжного закону Савченко. Не забули ще ми досі і проблему проміжного закону, чи він був, чи його не було, стосовно скасування смертної кари як виду покарання. Такі питання, очевидно, часто будуть виникати, коли новий кримінальний закон набуде чинності, бо багато змін, які останніми роками вносяться до нині чинного кодексу, зрештою стануть проміжними законами. І робоча група намагалася спростити нинішнє правило, закріплене в частині 4 статті 5 Кримінального закону, за рахунок того, що сказали, що закон, який отримав зворотну дію, а частина 2 – це загальне правило про зворотну дію, частина 4 – це закон, який частково пом'якшує, частково посилює. Так от, якщо він її отримав свого часу, набувши чинності, то він не втратить її, цю зворотну дію, і після втрати ним чинності. Далі, стосовно дії закону у просторі. Положення, яке у нас в нашій традиції часто було підручниковим, але в багатьох іноземних кримінальних законах закріплене у текстах кодексів, ми теж пропонуємо закріпити у законі. Це положення про ті території, які не є територією України, але які в кримінально-правовому сенсі прирівнюються до неї. Тобто, якщо діяння вчинене на цих територіях, то воно знаходиться під кримінальною юрисдикцією України. Такі території перелічені у статті 1.4.6. Наступна, п'ята новація – це розширення реального принципу дії закону в просторі. Ми розуміємо, що життя останніми роками наше істотно ускладнилося. Тут і агресія, тут і війна, тут і різні політичні, може, часто недружні дії стосовно нашої держави. Тому ми повинні захищатися. Ми повинні захищати свої інтереси всіма доступними засобами, в тому числі і засобами кримінального права. І кримінальний закон, проєкт нового кримінального закону відгукується на ці потреби шляхом певного розширення змісту реального принципу дії закону у просторі. Далі, наступна новація – це відмова від такого і жорсткого дотримання і жорсткого виконання Україною принципу «ne bis in idem».
Ми в цьому моменті десь, може, хотіли бути трошки святішими за самого Папу Римського. Насправді ж і Європейська конвенція про захист прав людини і основоположних свобод, протокол до неї, і Європейська конвенція про міжнародну дійсність вироків у кримінальних справах допускають відступ від принципу ne bis in idem. І тому та категорична формула, яка нині міститься в частині 2 статті 7 чинного Кримінального кодексу України, вона істотно пом'якшується. Ми, по суті, пропонуємо повернутися до того правила, яке було колись у Кримінальному кодексі 60-го року, згідно якого особа, яка за діяння, вчинене за межами України, там зазнала відповідальності, але підлягає відповідальності за таке ж діяння і в Україні відповідно до принципів дії нашого закону в просторі, може бути притягнута до цієї відповідальності, але призначаючи їй покарання, суд може пом'якшити або звільнити від покарання з урахуванням покарання, відбутого вироком іноземного суду. Ну, знову ж таки, тут ми захищаємо наші інтереси. І нарешті остання, сьома новація, на яку я хотів звернути вашу увагу, це закріплення кримінально-правового значення імунітетів. Верніше, як закріплення? І зараз чинний кримінальний кодекс знає припис про імунітети, але йдеться в ньому лише про дипломатичний імунітет осіб, які не підсудні в кримінальних справах судам України відповідно до наших міжнародних договорів. Ми ж говоримо, що такими імунітетами володіють не тільки дипломати, а й, скажімо, згідно нашої Конституції, президент і судді. Це теж імунітет від кримінального переслідування. І особа, яка володіє встановленим Конституцією чи міжнародним договором України імунітетом, не може бути притягнута до кримінальної відповідальності до тих пір, поки цей імунітет або не буде подоланий у встановленому порядку, встановленому Конституцією чи міжнародними договорами, або не сплине строк дії цього імунітету. А так ця людина залишається суб'єктом злочину. Це 7 основних новацій, на які я в частині інституту дії кримінального закону у часі, просторі та за колом осіб, на які я хотів звернути вашу увагу.